Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Як я обіцяла, говорити зараз будемо про українську фехтувальницю Ольгу Харлан. Ми пам'ятаємо, що вона отримала автоматичну кваліфікацію на Олімпіаду 2024 року від Міжнародного олімпійського комітету. Про це йдеться в листі Ользі від президента МОК Томаса Баха. Ну і міністр спорту України, молоді і спорту Вадим Гутцайт, він також прокоментував це, заявив, що працюємо над тим, аби зняти чорну картку для майбутніх змагань Ольги та щоб не допустити таких ситуацій в інших видах спорту. Ми пам'ятаємо, що на чемпіонаті світу Ольгу Харлан дискваліфікували через те, що вона не захотіла потиснути руку своїй російській суперниці, яку вона, до речі, перемогла в чесному двобої, перемогла. Ну і, власне, все це спричинило великий скандал. Зараз будемо про нього говорити. Жан Беленюк, олімпійський чемпіон, народний депутат Верховної Ради від фракції «Слуга народу», виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Жане, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
А що ви думаєте взагалі про цю скандальну історію, про дискваліфікацію Ольги Харлан на чемпіонаті світу? Чому взагалі вона стала можливою? Адже після повномасштабного вторгнення українські спортсмени доволі часто не тиснуть руки російським суперникам.
Ну, взагалі-то, дякую за ваше питання. Взагалі-то спортсмени національних збірних, вони не мали можливості навіть виступати на одних змаганнях з представниками Росії та Білорусі. Це після зміни наказу Мінмолодьспорту напередодні виступу Харлан. По суті, вона перша спортсменка, якій стало можливо виступати на подібних змаганнях і взагалі сходитися зі спортсменками з так званих нейтральних країн. Тому що ми не беремо теніс, тому що там інша історія, вони не є національними збірними, і вони якби спортсмени-професіонали. Ось, тому це якби перший прецедент, і одразу ж ми бачимо, який результат подібної історії. Я вважаю, що зміни в наказі були зроблені точно, вони були на часі, тому що наш спорт, він простоював, і спортсмени не мали змоги відібратися на Олімпійські ігри, якщо б він продовжував свою дію. Тобто у нас півроку, по суті, спортсмени не мали змоги нормально виступати. А чому так вийшло саме з Ольгою, я вам скажу наступне. Тому що, ну, з моєї точки зору, Міжнародна федерація фехтування, вона навмисно зробила провокацію, звівши Ольгу в першому ж бою з представницею Росії. Чому я так думаю? Тому що напередодні до цього, коли ще <clears throat> фактично була дія наказу, яка забороняє, наш спортсмен Ігор Рейзлін, він повинен був виступати теж з представником в першому ж бою, з представником Росії. Тобто я просто не вірю в дива, коли серед такої кількості спортсменів в двох видах зброї і перші ж бої вони сходяться з представниками цих країн. Тому думаю, що була зроблена спеціальна провокація для того, щоб спровокувати Ольгу на те, щоб вона потисла руку, щоб був прецедент. І ми бачимо по <clears throat> поведінці самої Смірнової, як вона нахабно підходила і вимагала від Ольги саме потиснути їй руку. Тобто вона ж розуміє ситуацію. Я думаю, що вона читає і новини, і знає про наших тенісисток, і знає, що українські спортсмени, навіть ті, які до цього виступали, спортсмени-професіонали і вигравали там у росіянок, вони ніколи не тисли руки. А ця нахабно підійшла і вимагала. Тобто потім ще їй винесли стілець, на якому вона просиділа протягом 50 хвилин, для того, щоб була апеляція з її сторони, нібито Ольга проявила жест неповаги до неї, і за це її мали зняти. На першому етапі все закінчилося на користь України, українки, і цю апеляцію зі сторони російської спортсменки було відхилено, але потім, я так розумію, втрутилися якісь треті сили, мені невідомі, але ми всі знаємо, що Усманов, він очолював до недавніх пір цю міжнародну федерацію. Я думаю, вплив Російської Федерації на цю інституцію достатньо великий. І ми знаємо, що Усманов безпосередньо фінансував, тобто цю організацію, і думаю, що його вплив точно залишився. І чомусь вже перед наступним боєм до Ольги підійшли і сказали, що є два варіанти: або вона тисне руку публічно, або її знімають зі змагань. Тобто, що там в проміжку цьому було, мені невідомо. Ось. Ну і Оля проявила свою громадянську позицію, не потисла руку, і все це, по суті, зав'язалося. І, звісно, що коли спортсмен приїжджає, коли спортсмен в чесному бою перемагає, його дискваліфікують ні за що, за те, що він проявив свою громадянську позицію, зважаючи на ті безчинства, які <clears throat> робить Російська Федерація всередині нашої країни. І російські спортсмени їм в цьому тільки допомагають. Вони донатять, вони закликають донатити на армію, вони самі здебільшого являються працівниками, ну, фактично контрактниками силових відомств цієї країни-терориста. І звісно, що а у Олі, до речі, крім всього іншого, її колега по команді Олена Хомрова, з якою вони виграли золото Пекінської олімпіади, так минулого року батько загинув від російської ракети. Тобто в неї є безпосередньо така ще внутрішня драма і трагедія ось з приводу цієї історії. Звісно, вона не могла ніяким чином допустити собі потискання руки і прояву якоїсь поваги до цієї спортсменки. Тобто я вважаю, що це була абсолютна провокація, яка, ну, як ми бачимо зараз, тому що Ольгу і допустили до змагань, і дали ще й ліцензію на Олімпійські ігри, яка зіграла на користь тільки їй. Тому якби вони хотіли зробити, я так розумію, болісно нам, а зробили болісно собі, тому що зараз там вони всі в шоці, як так, ще й ліцензію дали, ще й дали змогу продовжити змагання. Тобто вони не можуть зрозуміти, чому те, що вони планували як нашкодити нам, нашкодило, по суті, і, по-перше, нашкодило репутаційно самій організації Міжнародній федерації фехтування, і, по-друге, виставило в такому світлі в чергове спортсменів з Російської Федерації загалом.
Давайте пояснимо нашим слухачам, що насправді відбулося. Зараз Міжнародна федерація фехтування, ну, вона так дала задніх, можна так сказати, вона трохи поступилася, тому що дискваліфікацію Ольги Харлан на чемпіонаті світу призупинили, не відмінили, не скасували цю чорну картку, так звану, призупинили. І тепер вона може виступати у командних змаганнях. І я так розумію, там в разі перемог ці медалі ніхто вже не відбиратиме. А от поясніть, будь ласка, що сталося? Власне, це під тиском Міжнародного олімпійського комітету і листа від самого Томаса Баха до Ольги, вони ухвалювали таке рішення. Вони – це чиновники з Міжнародної федерації фехтування.
Я думаю, що це різні речі. Думаю, що окремо Міжнародний олімпійський комітет захотів зробити красивий жест, тому що дійсно у Ольги забрали можливість кваліфікації на Олімпіаду. Тому що якщо ось таким чином її знімають, дискваліфікують зі змагань, то вона фактично втратила б можливість відібратися на Олімпійські ігри, при тому, що вона виграла свій бій, тобто і шанс відібратися на неї <clears throat> просто відібрали. А з приводу листа, це красивий, ще раз повторюся, жест зі сторони Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, який сам є фехтувальником і знає якби, ну, всі тонкощі цього виду спорту розуміє, що якби що це буде красиво, напевно, в першу чергу. І по-друге, що це дійсно буде справедливо, тому що ну, реально у людини забрали ганебно можливість відібратися на Олімпійські ігри, тим паче у спортсменки світового рівня, яка неодноразово була призеркою, чемпіонкою Олімпійських ігор, яка була багаторазовою чемпіонкою світу і так далі, тому подібне. Ось, а з приводу історії з федерацією, я, чесно кажучи, думаю, що це просто тиск суспільства величезний, тому що, ну, це дійсно така неприємна така історія, і, судячи зі всього, багато було хейту на неї, тому що ніякого приводу дискваліфіковувати Ольгу за це не було. Тим паче, що вона напередодні домовилася, що вона вийде на доріжку, якщо тільки в тому разі, якщо їй дадуть змогу не тиснути руку. Тобто в неї була попередня домовленість про це. Ось. І її просто ось так от ганебно намагалися ошукати, забрати. Ну, в першу чергу, я в будь-якому випадку вважаю, що вони лишилися, скажімо так, заплямованими в тому сенсі, що вони зняли одну з самих сильних фехтувальниць зі змагань. Тобто вона могла претендувати на медалі, але цієї можливості її просто позбавили. Ну, зараз, я так розумію, що вони зробили крок назад для того, щоб трошки зменшити цей накал пристрастей і, ну, якби трошки зменшити рівень хейту, який зараз посипався на цю організацію. Тому, думаю, приблизно так.
Ситуація серйозна ще й в тому, що не Ольгою Харлан єдиною, і де гарантія того, що у майбутніх змаганнях і не лише у фехтуванні російські спортсмени таким чином, так, виступаючи під нейтральним ніби прапором, що вони не провокуватимуть українців, так, що вони не простягатимуть їм руку для цього ручкання, рукостискання, даруйте. А де гарантія того, що їх знову-таки не підтримуватимуть міжнародні федерації тих видів спорту, де це відбувається, і що не відбуватимуться чергові скандали, а значить українців не позбавлятимуть отаким чином, у такий спосіб, скандальний спосіб медалей, а також кар'єри українських спортсменів. Для них це надзвичайно важливо.
Це дуже, дуже важливе питання. Дякую, що ви його підняли, тому що дійсно, якщо ми будемо брати фехтування, в них, до речі, чому ще я вважаю, що це була провокація, тому що в них до <clears throat> останніх днів існувала можливість непотискання рук через ковідні обмеження. І напередодні саме змагання Ольги зібрався виконавчий комітет, і вони проголосували, що вони відміняють ці раніше діючі правила і дають, якби працюють по старому регламенту, де обов'язково треба після бою підійти і потиснути руку. Якщо ми будемо брати, до прикладу, Федерацію міжнародної боротьби, то в нас потискання руки – це обов'язковий жест <clears throat> якби поваги перед сутичкою. Тобто, якщо ти не потискаєш руку, сутичка взагалі не починається і тебе одразу ж дискваліфіковують. І причому, що дискваліфіковують навіть без шансу поборотися за втішні поєдинки, тобто поборотися за бронзові нагороди. Тому зараз, ну, це ми беремо наш кейс. Я думаю, що таких історій по різним видам спорту, особливо ті види спорту, де людина безпосередньо контактує, як от в боротьбі зі своїм супротивником, найскладніша ситуація, тому що в правилах і в регламенті це прописано, а фактично ми не можемо цього зробити. І зараз треба на рівні національних федерацій пропрацьовувати це питання, тому що це буде фактором, який просто не дасть змоги виходити нашим спортсменам проти росіян і перемагати їх. Тобто ось така історія. І дійсно будуть дискваліфікації. Якщо нічого не зробити, будуть дискваліфікації і будуть, ну, в нашому випадку навіть скандальних рішень не буде, просто буде фактична дискваліфікація. Тому що в ситуації з Ольгою вона перемогла і потім її дискваліфікували. А якщо б не було бою, то просто була б дискваліфікація, і на цьому все завершилося, розумієте, як це може бути в боротьбі, до прикладу. Тому тут треба зараз відпрацьовувати це питання, і воно дійсно нагальне, і для того, щоб не страждали в майбутньому наші спортсмени.
А тут, до речі, питання в тому, як можуть і мають діяти українські чиновники від спорту, які в них є зараз повноваження і можливості для того, щоб якомога швидше вирішити це питання. Ну, тому що в 24-му році, ми пам'ятаємо і знаємо, Олімпіада в Парижі має відбутися, і щоб дійсно не було таких прецедентів. І, до речі, ще одне запитання щодо українських чиновників. От як ви оцінюєте, наскільки швидко і правильно діяли вони в ситуації із Ольгою Харлан і її дискваліфікацією? От наскільки швидко подали апеляцію, наскільки швидко вирішили оскаржувати рішення, наскільки швидко прозвучали важливі заяви в цьому сенсі?
Наскільки я знаю, що федерація одразу ж подала апеляцію щодо її дискваліфікації, як тільки вона з'явилася. Тобто федерація зробила достатньо оперативно свою роботу, що дало змогу, тому що, ну, в принципі, не дало змогу продовжити її змагання, тому що ми ж розуміємо, що в таких видах спорту, коли <clears throat> весь турнір, по суті, проходить за один день, і проміжки між боями там буквально півгодини, вирішити оперативно дуже складно. Це як якщо ми будемо брати там великий теніс або бокс, коли в один день один бій. Тоді в тебе є 24 години на вирішення цієї історії. А коли півгодини, то тут дуже складно щось вирішити. І дуже добре, що вийшло хоча б залишити Ольгу на командний турнір, тому що вона є вже більше 10 років, а то й 15, лідером збірної України, більше 15 точно. І, звісно, що без її наявності українській збірній було б набагато важче показати високий результат. Тобто вона точно, точно допоможе в їхній боротьбі за якісь високі місця на цьому турнірі. Ось. Тобто, наскільки я бачу по результату цієї історії, то якби наскільки там швидко, не швидко відреагували, результат є. І ми бачимо, що в принципі, якби всі питання по кейсу Ольги, вони зняті. Тобто втратила можливість спочатку, втратила можливість кваліфікуватися на Олімпійські ігри, їй дали ліцензію пряму, втратила можливість продовжити допомогти на цих змаганнях своїй команді, її поновили в цих змаганнях. Тобто, ну, якби все нормально. Турнір, здається, сьогодні або завтра буде жіночий командний, тому будемо вболівати, будемо дивитися і якби підтримувати наших фехтувальниць.
Активно реагують наші слухачі, пишуть під трансляцією. Ми цінуємо нашу гордість, нашу видатну спортсменку Олю. Ми з нею, вона наша гордість і наш приклад. Дуже приємні слова і важливі, я думаю, для Олі. І дійсно вона стала такою справжньою національною героїнею після всієї цієї історії. Ну от зараз на Олімпіаду кваліфікацію вже отримала. А що буде далі зі спортивною кар'єрою? Як на ній позначиться ця історія із дискваліфікацією на чемпіонаті світу? Чи зараз можна сказати, що ні, всі ризики мінімізовані, все буде нормально далі?
Я думаю, що все буде нормально далі, ніяких ризиків наразі не залишилося. Вона буде готуватися до Олімпійських ігор, виступати на різних змаганнях. І я думаю, що дуже гідно представить нашу країну на Олімпіаді 24-го року. Я їй цього бажаю, ось, тому що вона дійсно видатна спортсменка, і я вважав завжди, що вона була медійно недооцінена. Ось, а зараз такий поштовх потужний для того, щоб дійсно вся країна дізналася, що в нас є така спортсменка, і взагалі у нас велика кількість видатних спортсменів, які не особливо там активні медійно, але вони дійсно багато чого зробили для популяризації того чи іншого виду спорту саме на міжнародній арені. Ось тому взагалі бажаю, щоб наші українці вони знали наших спортсменів, впізнавали їх і мотивувалися ними. І плюс на їх прикладі вони виховували своїх дітей і показували, що ось от у нас є така гордість. Можливо, після цього багато хто захоче піти на фехтування і стати такою же видатною фехтувальницею або фехтувальником, як Ольга Харлан, або там Ігор Рейзлін, або інші наші видатні спортсмени в інших видах спорту.
Супер, мені подобається, що навіть в цій дуже неприємній історії ви знайшли такий позитив, ви знайшли такий ресурс і розуміння того, що нам треба рухатися далі. І наприкінці нашої розмови давайте поговоримо про Олімпіаду в Парижі. Сьогодні ми вже про неї згадували. У 24-му році вона відбуватиметься. Міжнародний олімпійський комітет запросив на неї 203 країни. Виключили Росію, Білорусь і Гватемалу, але є висока ймовірність того, що спортсмени з Росії та Білорусі таки зможуть брати участь в іграх, правда, під нейтральним прапором. От поясніть, будь ласка, а чому так сталося? Чому МОК ухвалює відповідні рішення? Яких аргументів не вистачило чиновникам із Міжнародного олімпійського комітету?
Ну, вони, я так розумію, вони вважають, що якщо спортсмен нейтральний, якщо немає прапору, якщо немає ніякої символіки, то він якби не представляє свою країну. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що, <clears throat> ну, по-перше, вже є прецеденти, коли існують рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, здається, в квітні вони були ухвалені. Ось коли спортсмени, ну що таке нейтральний спортсмен? І, по-перше, він повинен бути нейтральний, тобто не бути ніякої символіки. І, по-друге, він не повинен був бути заміченим в підтримці війни. І ми бачимо, що не всі міжнародні федерації, вони добросовісно виконують ці рекомендації. Ми бачили прецедент з збірною дзюдо, нейтральною збірною дзюдо, яка виступала на чемпіонаті світу в Досі, коли, до речі, наші спортсмени, вони бойкотували, не поїхали туди дзюдоїсти наші. Ось, і <clears throat> на тих змаганнях були присутні люди, які безпосередньо мали контракти з силовими відомствами цієї країни-терориста. І це не стало ніякою причиною їх відфільтрувати для Міжнародної федерації дзюдо. Тобто, і <clears throat> якщо ми будемо брати навіть приклад цієї Смірнової, в мережі ходять ходять світлини її, здається, з братом, де брат в військовій формі, і вона в спортивній формі, і вони обмінялися головними уборами один одного. Тобто вона стоїть в шапці, які військовій, яку дав їй брат, я так розумію, а вона дала свою олімпійську, зі свого олімпійського екіпірування шапку йому. І вони сміються, типу, ну тобто це теж така світлина, яка показує, що людина лояльна до того, що чиниться в Україні. Людина підтримує військових цієї країни, які вбивають українців кожен день. І, звісно, що якщо б Міжнародна федерація фехтування правильно і взагалі знайшла цю світлину, вони повинні були взагалі її відсторонити від змагань згідно рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету. Ось. Тому якби Міжнародний олімпійський комітет, він намагається балансувати між солідарністю з Україною і надання можливості хоч комусь з Росії та Білорусі все ж таки прийняти участь в змаганнях на цій олімпіаді. Ось.
Напевно, даруйте, вас перебиваю, теза про те, що спорт поза політикою, давайте про це пам'ятати, яка зараз активно насаджується із боку Російської Федерації. Ну, на жаль, в головах чиновників від Міжнародного олімпійського комітету вона також працює. <laughs> Такі висновки можемо зробити. Жанна, я вам дуже дякую за коментарі. Жан Беленюк, олімпійський чемпіон, народний депутат Верховної Ради від фракції «Слуга народу», спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.